<clears throat> Добрий день. перше жовтня. І буде огляд по такій диплоїдній сливі, як Анжеліно. Це в мене одне деревце і, ну, цвіло так непогано весною, але завязі було мало. Чи то заморозки були, чи то не було нормального опилювача тут рядом. Хоч і тут диплоїди є там. Є і глобус там, і дофісандра там, ну, хватає. Бджоли, видно, погано літали, весна така була, ну, завязі було мало. Ну так, де-не-де. А потім липень я перестав обробляти. Е, В серпні побачив, що багато гнилі, і почав обробляти свічом, ну, вже пізно було. Багато було вже пошкоджених. <clears throat> Тобто <clears throat> мені буде така наука, що треба, не треба припиняти пізні сорти слив, обробляти, переставати обробляти, ну, скажімо так, липень, серпень. Я зазвичай сад не обробляю, але диплоїди пізні треба від шкідників, там, де були пошкоджені, почали гнити і дуже багато перегнило. Ну, от, гнилі було дуже багато. Я коли вже почав обробляти, там у серпні дав актару і свічом, то вже пізно і фактично весь урожай я втратив де-не-де, там зав'язалися плоди. От. Я навіть не знаю, скільки там, мабуть, і десятка не набереться. Мабуть, так. Щас будемо дивитися. Буду збирати, значить, по поводу, по поводу опилювача. У мене тут був Byron Gold, ну, ту зиму він не перезимував. Тут уже прищеплений Точесан, вже весною буде цвісти, і Black Star. Тобто з опиленням тут проблем не повинно бути. Ну а з гниллю то вже я сказав, що це мій промах і, ну, і сезон такий був. Дощі були. Тепла практично не було. Так, зараз покажу. От такі сливи. Вони повинні бути крупніші набагато. Але поки що такі. Да, дещо сорт трошки розочарував. Та й будь-який диплоїд заморочливий. Дуже багато гниль. Гниє. І Скажімо так, дуже багато приходиться гаяти часу, щоб його обробляти, препарати недешеві. Часто приходиться обробляти, там, свічом два рази. Тому треба, хто вирощує диплоїди, треба задуматися. Не буває так, що як я знайомим прищепив, а потім вони жаліються. Ну там нічого нема, воно перегнило, там. Їм доказувати марно, що треба обробляти. Коли сам от фактично втратив на рівному місці урожай, то що вже говорити про других. Ну, дивлюся, там висіло з десяток ще недавно, вже практично нічого нема. Отак буде, що попробувати. Біля роботи там садок невеличкий, там дички були, то щеплював. І там теж багато гнилі, там взагалі не обробля-, не обробляється там. І теж штук чотири я то зірвав уцілівших. І тут я стільки обробляв, стільки роботи, і теж от чотири плода. Ну, звичайно, якось і бажання немає займатися, але раз взявся, ну диплоїди це як чемодан без ручки. Уже взявся і кидати вже не хочеться. Тому, хто хоче завести диплоїди, хай має на увазі, що треба буде багато обробляти. Від шкідників багато і часто. Від, особливо від гнилі. Там бачу ще кілька плодів. Щас пошукаю та зважимо, подивимося, що воно. Ну, це слово наче фундук. От наче дивишся, немає, немає. Той же каталонський, який я критикував. А коли прийшла пора збирати врожаю, то, то там сховалася, то там приходиться її шукати. Ну, така вона ще чорна і за листям ледь помітна. Ну, от бачимо такий врожай. От аби в липні я обробив інсектицидами і свічом, то я думаю, ящик би повний був би слив. А так от весь сезон фактично на смарку. Ну, дерево хороше, листя от не хворіє, там закладка непогана, урожаєм. Тобто навіть той труд, який був пророблений цього сезону, не пішов на смарк. Це він перейде на наступний сезон. І сподіваюся, все, і зима буде добра, і помилки я врахую в майбутньому. І вже наступного сезону матиму результат. Ще раз повторю, це сама пізня слива, яка є, яка тільки існує, лежить в мене в моїх умовах до Нового року. Там в холодильниках То може бути в холодильнику, я думаю, до весни може. Тільки холодильник спеціальний, щоб і вологість там була відповідна. Якщо в наших, то вона сохається, довго не лежить. Я думаю, якщо долежить, то можна буде в листопаді, там, скажімо, може в грудні продегустувати. Зараз тільки такий короткий огляд. Ну, ця слива вже не новинка, вже багато хто вирощує. вісімдесят шість. Я нормував її. вісімдесят, не знаю, чому такий розмір, тим паче її мало вродило. сімдесят вісім. Ну, потенціал за сто грам повинен бути. вісімдесят п'ять. Ідуть дощі, але я бачу такий покривний нальот, шар є захисний. Це добре. Значить, вона ще може деякий час полежати. Так, пошкодження не бачу. Обробка свічом все-таки останній раз трошки помогла. Щас хай на сонці полежить, трошки підсохне. Влежиться, потім вже можна буде її продегустувати.